Вранці шостого грудня у Луцьку було чутно звуки вибухів. Обласний центр з кількох напрямків атакували російські Б П Л А. Одному з мікрорайонів зафіксували задимлення, зайнялися продуктові склади. Під час дронової атаки ніхто не травмувався, повідомив міський голова Ігор Поліщук. Виникла пожежа на складських приміщеннях з продуктами харчування. На місці працювало понад півсотні рятувальників, дванадцять одиниць техніки і робот для пожежогасіння. Вогонь гасили понад чотири години. Знищені майно, оздоблення та продукція на площі орієнтовно три тисячі вісімсот метрів квадратних. Це були склади, зокрема мережі Сімі та сім двадцять три у Луцьку. Руйнування, кажуть, масштабні, матеріальні збитки великі. Жоден з працівників не постраждав, бо всі спустились в укриття. За даними начальника обласної військової адміністрації Івана Рудницького, над Волинню фіксували двадцять два російські дрони, одинадцять із них збили.